сто шістдесят тисяч євро штраф, якщо в літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа сидіть е, просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла жі... Я сиджу, і мені так хочеться дьорнути, от реально, просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, е, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. сто двадцять п'ять тисяч євро заплатила.
Ladies and gentlemen, now that the aircraft has been uh, completed to be refueled, you may now fasten your seatbelts.
Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте?
Thank you.
Коротше, чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях?
Once again, we kindly ask you to please do not block the cabin aisle.
Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять.
You can relocate seat as soon as you find it. In order to have all the passengers all inside the aircraft and be able to close the doors, thank you so much for your cooperation.
Ти береш перший клас, а тобі розказують: то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. І я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити.
Welcome aboard this Ryanair flight F R two four one one with destination London Stansted.
Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за